Друзі, всім привіт! Вітаю вас на другій серії кар'єри за Полісся Житомир. Найперше, що хочу сказати вам, це те, що ми відправимо в оренду Поспєлова, голкіпера нашого, і Микитюка. В нас є Бойко і Кудрик. Я думаю, що два голкіпери нам вистачить. Ну, якщо чесно, мені б і одного голкіпера вистачило, але все ж таки так ризикувати ми не будемо. Треба, щоб хтось був ще в обоймі, тому що від травм і різних пошкоджень ніхто не застрахований. Отож, ми стартували в українській прем'єр-лізі, ми зробили це більше, ніж вдало, ми перемогли полтавську Ворсклу. Хто не бачив, посилання буде під відео на першу серію кар'єри. Дякую вам всім за підтримку, дякую за ваші пальці вгору. Також ще скажу про те, що трансфери, які ви порекомендували в коментарях, ми будемо проводити вже взимку, тому що я показував наш е, трансферний бюджет і те, що грошей в нас небагато, оскільки ми майже всі їх витратили на перехід Лукаса Тейлора із Шахтаря, який чомусь в цьому патчі по дефолту не був в команді. А в нас Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ми будемо грати тепер вдома. Перший наш матч домашній. Давайте зіграємо в зеленій формі, вони нехай грають в жовтій. І центральний стадіон у Житомирі готується до першого матчу в цьому сезоні, до першого домашнього поєдинку команди Полісся. І подивимось, чим же він закінчиться. І показує нам одразу Пилипа Будківського, головного героя, скажімо так, матчу проти полтавців. Ну і Житомир готовий, Житомир в очікуванні матчу. Так само, як і в очікуванні всі вболівальники. І це Будківський. Я його дефолтний фейс запам'ятав. Я зразу ж бачу, що це він, що це Пилип Будківський, а це у нас не Пилип, це хтось інший. А, це наш капітан Василь Грицук. Бачу, що він стоїть поруч з Бойком, бачу капітанську пов'язку. Ну і якраз таки на Будківському і фокусується вся увага, і не дарма, тому що Будківський дійсно попереднім матчем заслужив таку увагу навколо своєї персони. Ну, а наш поєдинок стартував, поїхали вперед. Житомирці треба повторити те, що було в Полтаві, тобто виграти даний матч. До речі, стартовий склад я вибрав такий самий, як і на матч, який буквально через годину розпочнеться, матч Полісся із Вересом. Трошки реалізму додамо до кар'єри. А тим часом вже перший удар! Ух!
Бичик пробиває Бойко! Бойко реагує на цей постріл. Ну і кутовий після цієї ж атаки. Тут знімаємо ми м'яч, але підбір знову не за нами. Бойко і один нуль. один нуль. Я бачу, що м'яч відскакує до гравця Металіста. І тут було важче мазнути, ніж забити. Окей, нуль один. Юсов два нуль, а ось і тобі маєш. Дмитро Юсов не пробачає з такої відстані. Бойко не рятує і отримує в роздягальню. Ткачук. Габелок. Ой, Бойко з нижнього кута тягне. Ну капець, Металіст нам не дає поки що ніяких вільних зон. Тейлор. Тейлор біжить. Тейлор. Тейлор. Тейлор в штрафній зоні. І удар по воротах два один. два один забиває Василь Грицук, в якого чомусь не пише на спині його прізвище, мабуть, це якийсь глюк. Але один гол дається відіграти добре. І якраз зараз п'ять наших замін відбудеться. Аріелсон, Назаренко та інші йдуть в бій. Окей, маємо ще п'ятнадцять ігрових хвилин. Ще плюс те, що арбітр дасть, можна ще пробувати чіплятися за нічию, як мінімум. Ой, яка помилка на рівному місці, але Назаренко не приймає. Ну такий подарунок змарнував. Пропускаємо і... Ну що за гол? Ну чому з першого разу не залетіти у ворота? Ні треба з дебільного відскоку. Ну ця гра, як завжди, класика. Класика в цій грі. Типовий банальний фіфашний гол. Нічого нового. А шкода. Була надія, але її зразу ж вбивають футболісти харківської команди. І зараз буде вихід сам на сам. Бойко встигне. Не встигає і чотири один ми... Ого. Чесно, слів нема, як зараз не вдалося забити, я не побачив, хто там був на ударній позиції. Ну і все, один три. Після феєрії в Полтаві вдома отримуємо холодний душ. У вигляді поразки, здавалося б, від команди, яку мали б вигравати, але ні, вони нам показали своє місце і те, що не варто недооцінювати суперників. Ось так.
Б'янчі, це, до речі, наш гравець молодіжної академії, якого нам скаути ще з самого початку гри знайшли, я вам не показав. Це в попередньому відео, так ось показую зараз. Він по дефолту був у нас е, лівим захисником, але так як захист тридцять п'ять, я вирішив, що краще переведу його на вінгера. Це Матьо Б'янчі, я не пам'ятаю... А, Швейцарія, так. Не пам'ятав, яка в нього нація. Ну, по дефолту зірки чотири п'ять, якщо трохи прокачається, а він вже з п'ятдесяти двох прокачався до п'ятдесяти дев'яти, якщо прокачається ще, то я думаю, можна буде підключити його в основну команду. До речі, що ви думаєте, варто цього робити чи ні, напишіть в коментарях, а там вже будемо дивитись. А тепер у нас Одеський Чорноморець, гостьовий матч ми будемо проводити. Давайте виберемо склад на гру. Ну і вітає нас Одеса Мама, стадіон Чорноморець. І поїхали. Випадково, друзі, я вибрав грати яскраві моменти. Ну, нічого, вже як є. Навіть склад не змінив, тому що я звик, що двадцять другий там інакше керування. Гіченко пробиває по воротах. Ух, нормально. А хто нас може пробити? Василь Грицук. Хто ж як не він, хто ж як не наш капітан. Ну, давайте попробуємо щось вигадати тут. Грицук, удар зі штрафного низом! Ух, ну таке. Ух, який момент! Просто щастить нам зараз. Не дати бити? Бойко, ну, то треба таке рятувати, Бойко. Ну це, це, це не діло. Ну, такі голи не можна пропускати. З твоїм то досвідом. Таке пропускати ні, це, це не годиться ніяк. Ну і усе. один нуль ми програємо. Сам винен, тому що мораль цієї байки така. Поспішиш, людей насмішиш. Треба дивитися, куди тиснути і правильно все розраховувати. Ну, повтор, що сказати. Ні складу поміняти не зміг, ані матч зіграти повний. Капець просто. Поспілов є оренда від Осера, французького клубу. Так, тут вже тренування, слава Богу, розраховані, що не треба їх грати самостійно. І у нас Верес Рівне. Якраз таки зараз, проти якого буде грати Полісся.
І бачимо, що оренда таки відбувається, Поспєлов відправляється до Франції на два сезони. Окей, в разі чого повернемо його, а поки що нехай щастить. І тут по Микитюку так само надходить оренда з правом викупу, ні, таке мене не влаштовує, давайте просто без права викупу на рік. Такий стартовий склад оберемо на дану гру проти рівнян. О, ну і погнали, виходимо на поле, граємо, до речі, знову у гостях. Стадіон «Авангард» у Рівному вітає нас на матчі четвертого туру Української прем'єр-ліги. Знову гостьовий поєдинок, другий поспіль вже для нашої команди. Але який календар є, такого нам і треба дотримуватись. Тож, погнали, матч стартує. Пас назад. Забивай! один нуль! один нуль, чудовий початок. Аріелсон відкриває рахунок, отримав він шанс після двох матчів без голів від Будківського. Юрій Калітвінцев впускає дев'яносто дев'ятого номера, і він не підводить, як ми бачимо. І є вільний фланг Морозко. Морозко прискорюється лівим флангом, біжить, біжить вже в штрафній зоні. Вже готовий виконувати передачу і два нуль! Знову цей дует вистрілює, Морозко віддає асист. А забитим м'ячем відзначається Аріелсон. Чудово, нуль два. Балан. Навіс. Добре. Зняли і виходимо з оборони, але невдало. Невдало ми це робимо. І удар Марусич. Добре, добре. Там, здається, Шабанов до кінця заважав завдати точного удару. Виходимо в свою атаку. Морозко знову біжить. Морозко, Морозко, Морозко знову легко йому дається йти до штрафної зони. Простріл і три нуль! три нуль, це вже не Аріелсон, це вже Денис Янаков. Шарай пропускає у ближній кут Кудрик. один три. Отримали таке в роздягальню. Близніченко. три два, ну це капець. Ми ще й другий якимось дивом отримали. Оце вже біда. Сікейра забиває. Чесно думав, що три три вже. Добре, що удар такий поганий вийшов.
Уникає офсайду Аріелсон. Так, уникає. Василь Грицук. Грицук! Це досвід. Досвід і майстерність, як відомо, не проп'єш. Як розібрався з кіпером. Євген Пас, так само людина, яка грала в одній шістнадцятій Ліги Європи. До речі, хто знає, в якому матчі і за яку команду, напишіть в коментарях. Так само досвідчена людина, але Грицук, Грицук показав, як треба розбиратися в таких моментах. Молодчина. два чотири. Могли отримати свої ворота, але зразу ж в наступній же атаці плюс два на табло робимо. Танковський. Танковський. Відкривається йому Аріелсон. Танковський вичекав цей момент. Аріелсон, удар по воротах! Який же ж фінішинг жахливий в цьому епізоді. Ех. А шкода. Шаповал. Ой, як біжить Шаповал. Подивіться, лівий захисник. Ефективно підключається до атаки! Пас! Прочитав тут Аріелсона, що в ближній кут той пробиватиме. І арбітр свистить два чотири. Вдається нам виграти у Рівному і заробити плюс три очки. Таким чином, результативний матч, шість голів було забито, але, на щастя, з цих шести більше було саме від нашої команди. У нас тут погоджується на оренду річну. Це, здається, румунський клуб, судячи з усього, але я не впевнений, якщо чесно. Ну і, друзі, на цьому будемо завершувати дану серію. Якщо вона вам сподобалась, поставте палець вгору, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Пишіть свої побажання щодо кар'єри в коментарях. Буду враховувати і вашу думку також. Так, всього вам тільки найкращого, будьте здорові, бережіть себе, обов'язково вірте в Збройні Сили України і до зустрічі!